Ужас. Ужас. Я не знаю, що казати, я не можу нічого казати вже. Вони забрали здорове дитя. Що вони зробили з дитини?
Тетяна Башинська у розпачі. Вона приїхала до обласної дитячої лікарні, куди із розривом прямої кишки зі слідчого ізолятора доправили її 14-річного сина. Нині хлопець у важкому стані. В лікарні кажуть, Артура привезли з підозрою на гострий апендицит. Та під час операції медики виявили розрив кишечника.
При проведенні даної операції те, що було в черевній порожнині, явище перитоніту, абсцедування було. От, і пояснити це тими змінами апендикса, які ми бачили, важко було пояснити. І при проведенні середини лапаротомії було виявлено пошкодження полого органу.
Мама хлопця каже, за 2 дні до госпіталізації провідувала сина у СІЗО. Тоді помітила у нього сліди побоїв.
Рука, щока, рука отак тут і рука. Навірно, чи десь чи вдарили, чи впекли так чимсь, чи що, я не знаю. Чи, може, гаряче щось виділи на нього. Я кажу: "Артур, все добре", да він глянув отак на міліціонера, глянув і замовк і все, і каже: "Все добре".
Хлопець скаржився на побої і знущання з боку співкамерників, каже керівник регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Він спілкувався з Артуром вже після госпіталізації.
Конфлікт із співкамерниками, таке трапилося. Він, ну, на жаль, після того, як трапилось, не поскаржився персоналу. От, скаржився тільки на болі, давали там йому ліки. От, а потім вже начальник медслужби визначив, побачив, що стан погіршується.
До слідчого ізолятора Артур потрапив місяць тому за підозрою у причетності до крадіжок. У камері з ним перебували ще двоє неповнолітніх – 16 і 17 років. Керівник установи запевняє, за підлітками у СІЗО особливий контроль.
Зауважень не було. Кожен день робиться обхід камер прокуратурою, спостережної комісії. Основну увагу роблять це на неповнолітніх. І на даний час по даному факту проводиться розслідування.
У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом». Нині проводять експертизи, аби упевнитись, чи був факт насилля.
Дитина при свідомості, він опитаний, значить, розказав там про обставини отримання тілесних ушкоджень ним. В зв'язку з тим, що зараз проводиться досудове розслідування, я не можу якби викласти ці його свідчення.
Попереду у Артура ще кілька операцій. Він єдина дитина у родині. Батько хлопця мобілізований і зараз на сході.
Чоловік півроку вже в зоні АТО. Він щоб знав, що це таке з ним, він щоб знав, він, мабуть, втік би звідти чи що, чи як. Я не знаю, що тут було б. Тут був би ужас.